В Брюсселі проходить саміт, на якому обговорюють шляхи допомоги чотирьом мільярдам людей в країнах, що розвиваються, отримати доступ до енергоресурсів. ЄС вже заявив про надання п'ятдесяти мільйонів євро технічної допомоги. Ініціативу привітав генсек ООН Пан Гі-Мун.
We need to turn on the lights and power for every household, and at the same time, while turning down.
Ми маємо включити світло в кожній оселі і водночас зменшити показники глобального термометру, заявив генеральний секретар ООН Пан Гі-Мун у Брюсселі. Окрема тема на саміті – забезпечення доступу жінок до енергоресурсів. У більшості країн, що розвиваються, саме жінки займаються важким та небезпечним пошуком енергоресурсів для готування їжі чи опалення.
Este apelo penso que vai trazer maior sensibilidade também àqueles que têm recursos para poderem assegurar que países como Moçambique, que têm políticas de energias novas, renováveis, estratégias e planos que estão a implementar, possam implementar de uma maneira mais uh, intensa, abrangendo o maior número de pessoas.
Цей заклик зробить більш чутливими тих, хто володіє ресурсом, до необхідності забезпечення таких країн, як Мозамбік, які мають політику щодо відновлювальних джерел енергетики, стратегію та плани, можливістю реалізовувати їх більш інтенсивно, щоб вони охоплювали більшу кількість людей, каже міністр енергетики Мозамбіку Альсінда Антоніо де Абреу. На саміті також обговорили залучення приватних інвестицій, які мають доповнити бюджетну допомогу.
As propostas saídas desta
Пропозиції, напрацьовані на цьому саміті, будуть представлені на конференції ООН у Бразилії у червні, де обговорюватиметься питання стабільного розвитку планети в найближче десятиріччя. Ізабель Маркеш де Сільва, euronews, Брюссель.
Isabel Marques da Silva, Euronews, em Bruxelas.